Це якраз процес збирання щитка. Ось позаводив всі лінії, які потрібно. Нулі у нас дві групи П З В. Ось тут вони сходяться сюди, і буде сюди приходити окремий, ну, нулі від ПЗВшок. Електрокотел ще в нас тут буде, трьохпозиційний перемикач буде і обв'язка інвертора. Автомат буде стояти на інвертор живлення, трьохпозиційний перемикач і автомат буде з інвертора живлення. Про всяк випадок, якщо потрібно, наприклад, відключити живлення, аби не потрібно було вимикати весь інвертор. Нулі заведені і заземлення таким чином. Ще ввідний кабель я не підключав. Верхня дінрейка буде ввідний автомат і три реле напруги, бо тут три фази у нас. Це у нас на інвертор. Тут він десь буде приблизно знаходитись на цій стіні. Ну, ще обв'язка буде, відповідно. Далі зніму продовження. Так виглядає вже закінчений щит, повністю зібраний. Трьохфазний ввідний автомат, трьохполюсний точніше, три реле контролю напруги. Це у нас автомат на інвертор живлення, трьохпозиційний перемикач для байпасу. Це вже живлення з інвертора. Це у нас котел трьохфазний електричний. Це інші групи живлення. Це у нас П З В на освітлення, шість груп освітлення, а далі там йдуть просто інші розетки, які без П З В. Також група розеток, яка захищена П З В. Ось нулі сходяться від, під ці ПЗВшки. Вони, я їх вивів окремо. Є спільний, спільний нуль, така спільна шинка, спільне заземлення. Не, не вистачило трішки жовто-зеленої шинки, то додав синю. Думаю, це не дуже страшно. Ну і також є крос-модуль, такий більш потужний, маленький, але потужний для е, силових нулів, спільний теж. Сюди приходить ввідний нуль, а також розходиться на П З В і ось на цю верхню шинку. Ну і вивід теж на інвертор ось таким чином зроблено, бо він прям буде тут на цій стіні, тому такий коротенький завів дріт. Там ще внизу є закладні, там розподільча коробка і так далі.
З тої розподільчої коробки будуть йти на вулицю якісь дроти, поки ще невідомо куди і як. Підписуйтесь на мій канал, далі буду викладати, публікувати якісь цікаві відео. Можливо, комусь е, моє відео сподобається, комусь буде цікаво, можливо, свою техніку підкоригувати. Я теж дивлюся відео різних майстрів і беру для себе теж корисні якісь речі.